Я маму свою образив, тепер вже ніколи, ніколи.
З дому разом не вийдем, не сходимо з нею нікуди.
І у вікно вона за мною не вигляне, і я до неї не побіжу.
Вона нічого мені не скаже.
І я їй не розкажу.
Візьму я мішок за плечі, я хліба шматок знайду.
Візьму я палицю міцнішу. Піду я.
Піду в тайгу
Я буду ходити по сліду, я буду шукати руду.
і через бурхливу річку будувати мости піду.
Я буду головний директор.
І буду я з бородою.
І буду завжди сумний.
І мовчазний такий.
І ось вечір, зима, коли пройдуть многії літа,
На реактивного літака мама купить квитка.
І в день мого народження
той літак прилетить.
і вийде звідти мама.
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 І мама мене пробачить.